Привіт всім на каналі Біле Озеро, виноградник Єрьоменко. Сьогодні дванадцяте серпня двадцять третього року, і на чисельні прохання наших дописувачів і на чисельні дзвінки люди дивилися наші предыдущі ролики по гібридній формі Емір. Просять, скажіть, що робите, покажіть, як ви досягаєте таких врожаїв. Ну, що можу сказати? Перше, Емір уже готовий, но у нас така жарюка, що деякі не окрасилися. Ми вже вирізали деякі грона на ринок, його врожайність. Його тут навішано і навішано, і де хочеш, і в тіні, і поза тіні, і це одна площина. І тут далі, там аж до водолія пішов. Зараз на другу перейду сторону. Ось дивіться, що робиться. Це все емірчик наш. Грона тут, ну без брехні. Це, я не знаю, кіло вісімсот, тут ось два кілограми, я навіть не можу її підняти, от чесно. Вона така дебела. І навалено цього еміра. Ось уже пасинковий пішов. Це все емірчик наш. Як ми з ним працюємо? Стану в затінку, бо на сонці не, неможливо, сорок градусів жара. Ось дивіться, оце його тут прививки, лоза. Ви бачите, він закладує у нас з перших, перших аж почечок. Ми ложимо на плодоношення в основному найтонші пагони і пагони з бокових, бокові. Центральний вирізаємо, боковий ложимо на плодоношення. Але в цьому році положили і центральний пагін. Ну це ніяк не відразилось на урожайності. Гляньте, скільки його тут. Емірчик. Ягода шикарна, смачна, має смак гармонічний, ну з якимись нотами, там всякими фруктовими присмаком. Ще що по еміру хочу сказати. Ну, гляньте, ось десь я тут спічки і гривночку положила. Ось гривночка, ось спічечний коробок. Ягода гігантська. А якщо її ще вирізати, то буде і лучше. Ну, у нас така маса винограду, що ми вдвох не справляємося по вирізці. Лоза вже практично визріла до середини. Тоже я скажу точно, що він стійкий до болячок. Ось уже пасинковий врожай, гляньте, які бамбулки. Ось, красавчичок.
Емірчик нас не підводить, але до нього потрібно знайти ключик, так як знайшли ми. І особо танців з бубнами для Еміра не потрібно. Його потрібно грузити, не бояться. Якщо ви його не нагрузите, не буде тоді е, закладки почки на слідуючий рік, буде випадів багато через одну, а ми його грузимо з перших років, коли він у нас з'явився на ділянці. І тоді і лоза тонша, і з ним проблем практично ніяких. Він у нас не розтріскується, не ізюмиться. Ну, єдине, що печеться на сонці, як уже ми не закриваємо його в цьому році, ну така жара, що невозможно. Він у нас тут із південної сторони трохи попікся. Ну, там пару, незначительно, пару, тройку ягод. Емірчик. Ну, от я розказала, що ми робимо. Попробуйте ви так зробити. І він вас отблагодарить таким чудовим врожаєм. Емір. Прошу любити і жалувати. І хочу вам показати сьогодні гібридну форму Калугіна Віктора Михайловича «Етюд». Це прививка зроблена два роки тому, це друге плодоношення. Що можна сказати про цю форму? Це форма стабільна, урожайна. Вона може показувати вал продукції. Її можна садити спокійно в ряди, вона безпроблемна, це все етюд, етюд. Далі пішов ось. Росте вона у нас в повному затінку, але на сьогоднішній день вона вже дозріла. По ягоді. Ягодка пальчикова, красивої пальчикової форми. Були ямочки, але вже вони попропадали. Вона мармеладного консистенції, мармеладної консистенції і гармонійного смаку. Добре чується присмак сливи. І її їсиш, як от сливу. Ще можна що сказати по цій формі? Що вона не підводить ніколи. Нема ні тріску ніякого в неї за ці два роки, і урожайність зашкалює. Лоза вже визріла при такій урожайності аж до верху. Стійка до хвороб, листочок чистенький.
Скажем, форма без проблем. Смачна, красива. При розрізі ягоди є дві кісточки. Я б цю форму теж порекомендувала початківцям. І на ринку вона йде, і смачна, і безпроблемна, стійка до хвороб. Етюд Калугіна Віктора Михайловича. Кому цікаво дивитися наші відео, підписуйтесь на наш канал. Всім мирного неба, доброго здоров'я, хороших врожаїв і всього самого найкращого. З повагою, сім'я Єременко. Всім пока-пока.